Ми часто чекаємо, що зміни почнуться зсередині, з великого осяяння, великого прориву, можливо, нової мотивації. Думаємо, що ще трохи подумаю і зараз обміркую і почну діяти. Мені здається, це знайомо багатьом. Всі ми розумні, усвідомлені, читаємо книжки, слухаємо подкасти, працюємо з психологом. Ми можемо блискуче пояснити, що з нами відбувається, і все одно залишатись у тому самому стані. В якийсь момент я чітко побачила, я намагаюся змінити себе тільки головою, тільки розумом. Я ніби забула, що в мене є тіло, що воно не просто засіб пересування, а жива частина мене. І от дійсно, правда в тому, що думка без руху – це просто шум. Лише тоді, коли тіло починає рухатись, внутрішня трансформація стає реальною. Бо тіло – це не просто оболонка для розуму, це інструмент змін, архів досвіду, життєвий доступ до підсвідомого. У ньому зберігаються емоції, спогади, страхи, звички. Саме через тіло ми можемо м'яко і глибоко змінювати себе. І кожного разу, коли я відчуваю, що застрягла, що знову крутяться якісь думки, що немає сил, я повертаюся до цього простого. Порухатись, подихати, побути в тілі. І це не для того, щоб втекти, це для того, щоб повернутись до себе, до життя, до дій. Якщо ти вперше на моєму каналі, то мене звуть Tonia. І тут я розказую про мозок, про роботу з тілом, а також даю вправи на розтяжку як тренерка зі стретчингу. Тому буду рада бачити тебе серед моїх підписників. Отже, чому справжня трансформація починається з тіла? Наш мозок і тіло працюють як єдине ціле. Якщо ти хочеш змінити свої думки, спершу зміни стан тіла. Навіть проста постава впливає на те, як ти себе почуваєш, як мислиш, і навіть які рішення приймаєш. Наш мозок і тіло, вони нероздільні. Як це здається. Це єдина біологічна система, яка постійно взаємодіє. Зрозуміло, як думки впливають на наше тіло, але це працює навпаки. Стан нашого тіла безпосередньо формує мислення, емоції та рішення. Згадай себе в момент, коли ти впевнена. Постава рівна, трошки піднята голова, впевнена хода. У такому тілі ти думаєш зовсім інакше. Більше віриш у себе, легше приймаєш рішення, не сумніваєшся. А коли ти пригнічена, спина опущена, плечі згорблені, дихання поверхневе. У такому тілі навіть найпростіше завдання здається непосильним.
Тіло – це середовище, яке формує нашу реальність. І одна важлива річ, яку нам треба прийняти – емоції – це фізіологічний процес, а не просто думка або характер. Злість, смуток, сором, провина – вони не живуть у мозку, вони мають тілесний прояв. Напруга в плечах, стискання в горлі, біль у животі, тремтіння в руках. Якщо ми постійно ігноруємо ці сигнали, пригнічуємо свої емоції, тіло починає носити їх як вантаж. Все це проявляється як хронічна втома, безсоння, тривожність, постійне відчуття внутрішнього тиску, напружені м'язи, які не розслаблюються навіть уві сні. І тільки через тілесну роботу, через рух, розтяжку, дихання, м'який контакт, ці емоції починають вивільнятись. Не зі стану стресу, а більш спокійно, природно і поступово. Це не магія, це біологія. Емоція все одно, що енергія в русі. І якщо ми дозволяємо тілу рухатись, ми дозволяємо нашим емоціям звільнятись. Мікрорухи ведуть до макрозмін. Не обов'язково повертати все життя з ніг на голову. Ми звикли думати, що для змін потрібно щось велике. Поїхати в ретрит, пройти 10-денний курс, змінити життя на 180 градусів. Але правда в іншому. Тіло – надзвичайно чутлива система. Воно реагує навіть на найменше. Зроби 10 хвилин м'якої розтяжки, і твій рівень кортизолу падає. 5 хвилин глибокого дихання, і активується парасимпатична нервова система. 3 хвилини в тиші, і ти вже ближче до чесної дії, ніж до звички тікати від себе. Це і є ці маленькі кроки, але потужні, з яких починаються великі трансформації. Не через силу, через турботу, через контакт, через присутність. Я бачила це в собі, я бачу це в людях на своїх заняттях. Як ті, хто роками жив відключений від себе, раптом починають знов відчувати, розуміти, діяти. І не тому, що вони усвідомлені, а тому, що вони просто повернулись у тіло. А тіло повернуло їм ясність. Тож, я дуже багато говорю про те, як тіло допомагає повернутися нам з режиму існування до режиму дій та життя. Але де ж ці магічні ключі до глибоких змін та трансформації? Я хочу зауважити, що це не швидко, бо справжні зміни – це шлях. І на цьому шляху, чим більше ви будете в контакті з собою, знаходити внутрішню опору, тим простіше вам буде зцілюватись і рости.
Моя перша рекомендація найпростіша. Просто рухайтесь. Я все більше переконуюсь, що рух – це мова, якою говорить наше тіло. Дуже часто це єдина мова, через яку ми можемо справді зрозуміти себе. Бо розум часто намагається пояснити, виправдати, зробити якийсь розклад. А тіло, воно завжди правдиве. Якщо в мені щось накопичене, тіло покаже це. Якщо щось проситься назовні, тіло дає цьому форму. Через дихання, через тремтіння, через рух, через втому. Рух допомагає мені вийти з голови і повернутися у себе. Це відчувається як емоційне очищення. Ну і, звісно, моєю улюбленою активністю вже протягом довгих років є стрейчинг. Розтяжка – це не про стати більш гнучкою, це про те, щоб стати м'якою собою. Бо саме так можна насправді відпустити скутість та фізичну напругу. Особливо, коли відчуваєш, як і де воно проявляється в тілі. Коли я розтягуюсь, я сповільнююсь. Я уважна, я починаю дихати глибше та повільніше. І з кожним вдихом я ніби дозволяю собі бути. Не кращою, не прокачаною, не ідеальною, просто собою. У процесі розтягування тіло відпускає не лише фізичну напругу. Воно відпускає емоції, які давно ховались в м'язах. Мені таке ж дуже приємно, коли я бачу спокій і таке щастя на обличчі моїх клієнток після наших занять. Бо насправді у ці моменти я відчуваю те ж саме. Легкість у тілі, спокій, спокій у думках. Мені дуже подобається цей вид активності, бо саме там я знайшла себе. Ви ж можете спробувати, комбінувати та працювати з тілом так, як подобається саме вам. Навіть проста регулярна прогулянка протягом години може значно поліпшити ваш внутрішній та фізичний стан. Головне – спіймати оце справжнє задоволення від роботи над собою. Ще один момент, який допоможе вам значно вирости, це присутність і сповільнення. Ми так звикли до фонової тривоги і до цього внутрішнього шуму, що не знаємо, хто ми без цього всього. Але я про свідомий вибір прислухатись до себе. Що я відчуваю, чого мені зараз хочеться, чиї очікування я намагаюсь виправдати. Це ж такі важливі питання. Так, я згодна, що бути присутньою тут і зараз – це не завжди легко. Але це можна практикувати і просто робити невеликі рутинні справи більш усвідомленим.
Випити каву без телефону, пройтись по вулиці, звернути увагу на дерева, на запахи, на повітря. Просто посидіти в тиші 3 хвилини. Просто так, намагаючись навіть не концентруватись на окремих думках. Це не банальні поради, це практика. Практика повернення до себе, після якої стає легше. Отже, як я і сказала, глибока трансформація не приходить зовні. Вона починається всередині. І шлях до неї часто лежить через нові знання, через старі забуті відчуття. Через тіло, через рух, через тишу, усвідомлення тощо. Тому, якщо ти давно щось відчуваєш, але не можеш пояснити це словами, прислухайся до тіла. Воно вже знає, куди тобі треба. Якщо ця тема тобі відгукується, підпишись на канал. Обіцяю, далі буде ще цікавіше. Па-па!